Доброго дня, шановні учасники громадських слухань. Давайте перевіримо зв'язок. Підкажіть, чи ви мене чуєте, бачите.
Добрий день, так.
Дякую. Так, пан Валерій відписався, що він є представником суб'єкта господарювання. Пане Олексій, скажіть, кого ви представляєте на громадських слуханнях?
Директор Шполянського автотранспортного підприємства.
Дякую. А, тоді діємо наступним чином. У нас є поки що тільки представники Міндовкілля як організатори, представники суб'єкта господарювання. Надаємо можливість представникам громадськості під'єднатися. Чекаємо п'ятнадцять хвилин, і через п'ятнадцять хвилин будемо розпочинати. Дякую.
Дякуємо.
Отже, доброго дня ще раз. Давайте будемо розпочинати. У нас вже дванадцята година, шістнадцять хвилин. Сьогодні в нас двадцять дев'яте травня дві тисячі двадцять п'ятого року. У нас проводяться громадські слухання в процесі здійснення оцінки впливу на довкілля товариством з обмеженою відповідальністю Шполянське автотранспортне підприємство стосовно планованої діяльності реконструкція операторської автозаправної станції з ємностями для палива та навісом з блокпунктами по вулиці Таранця, двадцять А, місто Шпола, Звенигородського району Черніг... Черкаської області. Мене звати Романенко Юлія, я головний спеціаліст відділу інтеграції екологічних оцінок у галузевій політики Департаменту екологічної оцінки Міндовкілля. І сьогодні я буду головуючою на даних громадських слуханнях. вісімнадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року вступив в дію Закон України про оцінку впливу на довкілля, який попередньо зобов'язує суб'єктів господарювання оцінити ймовірний вплив на довкілля від діяльності, яку вони планують провадити. До березня дві тисячі двадцятого року громадські слухання у нас проводились в офлайн режимі, проте через пандемію та встановлені карантинні обмеження на всій території України громадські слухання, передбачені статтею сім Закону України про оцінку впливу на довкілля, з березня дві тисячі двадцятого року не проводились, а громадське обговорення проходило у формі надання письмових зауважень та пропозицій. тринадцятого липня дві тисячі двадцять третього року прийнято Закон України номер тридцять два двадцять сім про внесення змін до деяких законів України щодо удосконалення та цифровізації процедури оцінки впливу на довкілля, який серед іншого врегульовує питання проведення громадських слухань у процедурі оцінки впливу на довкілля. Так, з двадцять дев'ятого липня дві тисячі двадцять третього року набрав чинності пункт два прим два статті сімнадцятої закону, згідно з яким тимчасово на період дії воєнного стану на території України громадські слухання, передбачені статтею сім цього закону, проводяться у режимі відеоконференції, про що зазначається в оголошенні про початок громадського обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля. Порядок громадських слухань детально викладено у постанові номер дев'ятсот вісімдесят дев'ять від тринадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року, яка наразі зазнала змін, оскільки тринадцятого вересня дві тисячі двадцять третього року набрала чинності постанова номер дев'ятсот шістдесят сім про внесення змін до постанов Кабінету міністрів України від тринадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року номер дев'ятсот вісімдесят дев'ять та десять двадцять шість. Ця постанова була прийнята з метою приведення у відповідність до норм пункту два прим два статті сімнадцятої закону та врегульовує здійснення громадських слухань у режимі відеоконференції в процесі здійснення оцінки впливу на довкілля на період дії воєнного стану в Україні. Окремо хочу зазначити, що в нас ведеться відеозапис наших громадських слухань, який буде оприлюднено на веб-сайті Єдиного реєстру з оцінки впливу на довкілля.
Отже, в нас на дванадцяту годину дев'ятнадцять хвилин на громадських слуханнях присутні четверо учасників. Двоє з них – це представники Міндовкілля як організатора громадських слухань. Ще двох учасників я ще раз попрошу представитись, сказати, кого ви представляєте на громадських слуханнях, для того, щоб ми змогли зафіксувати присутність або відсутність представників громадськості на наших слуханнях. Отже, будь ласка, пане Олексій, скажіть, будь ласка, ще раз, кого ви представляєте.
Воєнков Олексій, представляю, я директор Шполянського автотранспортного підприємства.
Дякую. Пан Валерій Бойко.
Валерій Бойко, представник суб'єкта господарювання.
Дякую. Отже, ми на дванадцяту годину дев'ятнадцять хвилин не фіксуємо представників громадськості на громадських слуханнях. Серед чотирьох учасників, у нас двоє учасників – це представники Міндовкілля, і ще двоє учасників – це представники суб'єкта господарювання. У такому разі, відповідно до вимог Постанови Кабінету міністрів України від тринадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року номер дев'ятсот вісімдесят дев'ять, нами буде складено акт про неявку представників громадськості на громадські слухання за моїм підписом. А ще раз наголошую, що в нас ведеться відеозапис, посилання на відео та акт про неявку представників громадськості на громадські слухання будуть оприлюднені у єдиному реєстрі з оцінки впливу на довкілля. Отже, відповідно до постанови номер дев'ятсот вісімдесят дев'ять, якою затверджено порядок проведення громадських слухань, ми закриваємо громадські слухання товариства з обмеженою відповідальністю Шполянське автотранспортне підприємство стосовно планованої діяльності, що передбачає реконструкцію операторської автозаправної станції з ємностями для палива та навісом з блокпунктами по вулиці Таранця, двадцять А, місто Шпола, Звенигородського району Черкаської області. Та бажаємо громадські слухання такими, що відбулися. Всім дякую за увагу, всім тихого, мирного дня. До побачення.
Дякуємо навзаєм.
Дякую.